Друзі, всіх радий вас вітати. Слава Господу, що Він дарував нам таку можливість бути цей недільний ранок на цьому місці. Я би хотів би запитати, як ви себе почуваєте, як ваш настрій, як... що ви відчуваєте в вашому серці? Радість, тривогу, мир? На по-різному, так? Я роз, я розумію, що зараз такий час, да, якщо ми відкриємо зранку новини, відкриємо наш телефон, то ні про який мир не може йти мова наша, правда? Наше серце наповнює дуже такі е, недобрі почуття. І я би хотів би трошки сьогодні коротко про це поговорити. Е, моє основне місце це буде послання до Филип'ян, четвертий розділ, з шостого по дев'ятий вірш. І я його за, за, зараз зачитаю повністю, а потім ми будемо потрохи розмірковувати над ним. Шостий, Филип'ян чотири, шість, дев'ять. Нічим не журіться, але у чому, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, те, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота, яка похвала, про те роздумуйте. Чого навчилися й прийняли, що почули й побачили в мені, оце робіть, і Бог миру буде з вами. Як я говорив на початку, що краде нашу радість? Чому наші обличчя, я кажу, ми радіємо десь всередині, але наші обличчя про це не говорять. Часто наші обличчя стурбовані, часто ми е, немає цієї радості на нашому лиці. І Біблія е, нам ясно говорить і каже, апостол Павло каже до Филип'ян, нічим не журіться. Е, в іншому, в іншому перекладі перекладено якби е, таким словом, не турбуйтесь ні про що. І часто ми думаємо, що, ну, що таке турбота? Турбота – це якби, це дуже добре слово. Ми турбуємося про своїх близьких, ми турбуємося про свою сім'ю, ми турбуємося про ще щось інше. Це непогане слово. Але е, в перекладі Турконяка воно більш, я рахую, близько перекладено, нічим не журіться. Журба – це більш таке, як смуток, такий стан серця. Якщо ми будемо читати е, другу половину шостого вірша, ми бачимо, що е, Павло закликає, щоб замінити цю журбу на молитву. Не журіться, але з молитвою і з благаннями, і основне таке, на що треба звернути увагу, з подякою.
Ми дуже багато маємо що в нашому житті. Ми маємо будинки, ми маємо де жити, ми маємо е, їжу, ми маємо все. Я пам'ятаю той, той день, коли починалась війна. Це була дуже сильна тривога, це була дуже сильна журба. Е, я не знав, що робити, я не знав, що далі буде, як буде з моєю сім'єю. Я турбувався про те, що, можливо, я щось там не зробив, якісь запаси, тому що продукти почали стрімко дорожати, нічого не було. Але Бог каже, нічим не журіться, з подякою. Нам потрібно було просто подивитися на те, що в нас є. І я хочу вам сказати, що невдячне серце, воно ніколи не буде спокійне. Воно завжди буде щось чимось незадоволене, воно завжди воно буде щось шукати, якийсь негатив. І Павло конкретно каже, з подякою і з благанням, і молитвою звертатися до Бога. І, і далі який буде <clears throat> висновок? Ми бачимо, що е, ця журба, оця, яка сказана в Павла, вона конкретно е, стосується стану нашого серця. Читаємо з шостого, шостий вірш, з друга частина і далі. То, але усьому з молитвою та благаннями, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Сьомий вірш ми бачимо, що Павло каже, що мир Божий хай береже наші серця. Чому він каже, що ця турбота не, ну, вона шкодить нашому серцю? Ми знаємо, що людина, яка дуже багато тривожиться, вона має таке, шкодить собі не, на, не тільки на духовному, в духовному змісті, а також на фізичному. Ми бачимо, що коли людина знаходиться в постійній тривозі, вона дуже емоційно себе виснажує. І якщо почитати в Вікіпедії чи в Гуглі, то там сказано такий, та, такий зміст, що почуття тривоги та паніки – це природні реакції, які допомагають нашому тілу уникнути небезпеки чи шкоди. Вони швидко підвищують частоту сердечних скорочень, збільшують силу кожного удару, подібно до симптомів миготливої аритмії. Ми бачимо, що людина, яка постійно в тривозі, вона постійно е, отримує таку доповнительну нагрузку на своє серце. І апостол Павло навіть за це каже, що Бог миру, він Що Бог береже наші серця. Навіть в цьому фізичному сенсі Бог також зберігає наші серця, також і в духовному сенсі. Ми бачимо, що мир Божий, який перевищує всяке розуміння. Чи відбувалося у вас в житті тоді, коли ви довіряєте Богу, коли ви помолилися до Нього, от певна така ситуація, яка дуже складна, але Бог посилає мир в ваше серце. На прикладі Петра я би хотів би розглянути, тоді, коли він йшов по воді. Що відбувалося навколо нього? Відбувався страшенний шторм, страшенна буря, але він встав на воду і пішов. Чому? Тому що він мав мир в серці. Якби він не мав миру, він би не став би на цю воду. І він спрямовував свій погляд на Христа, і Христос йому дарував цей мир. І ми також маємо розуміти, що тільки в Бозі ми можемо знайти цей мир. Що Бог може дати нам цей мир навіть в таких тяжких обставинах. Він, цей мир, який є, перевищує наше розуміння. Ми можемо не розуміти, чому ми маємо зараз спокійними бути, чому в нашому серці має бути мир. Але Бог може дати нам цей мир. <clears throat> І якщо ми будемо читати далі, восьмий вірш, ми бачимо, що тоді, коли ми забираємо з свого серця тривогу, вона не може бути пустим. І ми маємо його чимось наповнити. І восьмий вірш. «Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота і коли яка похвала, про це роздумайте». І ми бачимо, що ми не повинні наповнювати своє серце чимось таким, яке є земне, яке є е, про тривогу, яке воно є від диявола. Він хоче, щоб ми не мали миру в своєму серці. Він хоче, щоб ми були залякані, він хоче, щоб ми надіялись на себе, а тоді, коли ми надіємося на себе, ми не зможемо бути у мирі. Але оцей опис, що був сказаний, що чесне, що істинне, що справедливе, що воно нам нагадує? Про що це говорить? Мені ці слова дуже нагадують, що це є, це є описом Слова Божого. Так, ми можемо думати і інші думки якісь, які будуть чисті, які будуть чесні. Ми можемо думати і багато чого, але воно також відноситься до Слова Божого. І нам дуже важливо завжди наповнювати своє серце Словом Господнім. І якщо дуже багато місць, які описують Слово Боже, і вони приблизно такими синонімами описуються. Слово Боже є, це є істина, сказано так. Є Слово Боже, це солодше меду, це Псалом сто дев'ятнадцятий, сто третій вірш. Які ж солодкі ж для мене твої слова, вони для мене солодші за мед. Слово Боже – це є вода жива, яка є чиста, яка є прозора. І Павло нам наголошує то, що ми повинні думати про те, що чесне, чисте і достославне. І це, це наша відповідальність, чим ми будемо наповнюватися. Це наша, е, ми до цього маємо прикладати свої зусилля. Нам дуже легко відкрити телефон, почитати новини. Там дуже багато негативу. Нам дуже легко подивитися ще щось друге. Нам дуже легко залипати в якихось відеороликах. І вони також виснажують наш мозок і посилають тривогу в наше серце. Але нам не, не завжди легко почитати Слово Боже, порозмишляти над ним і подумати над ним. Але це принесе дуже великий і позитивний плід в нашому серці. І, <clears throat> і ми бачимо висновок, це дев'ятий вірш. Чого навчилися і чого й прийняли, чого почули і побачили в мені, оце й робіть, і Бог миру буде з вами. І ми можемо зробити висновок з цього, з цього уривка, що Бог є джерелом миру. Тільки Бог може послати мир в наші серця. Е, можемо зробити висновок, то що те, що ми наповнюємо своє серце неправильною інформацією, цією журбою, цією такою чрезмірною турботою, воно шкодить нашому серцю. Ми втрачаємо мир з Богом, ми втрачаємо і фізичне здоров'я, і ми не будемо здоровими ні фізично, ні, ні духовно. І також ми нагадуємо собі, що тоді, коли ми будемо з подякою, з благанням заміняти цю тривогу на подяку Богові, на молитву, цей мир буде наповняти наші серця, і він буде зберігати наші серця від, від всього такого негативного впливу цього світу. І я би хотів би, щоб ми ще раз пороздумували над цим, перевірили свої серця, чим ми дійсно наповнюємося, на кого ми покладаємося, чи ми покладаємося на Бога, чи ми покладаємося на Його Слово, чи ми наповнюємося чимось другим. І тим, що ми можемо робити неправильні якісь вчинки, ми шкодимо тільки на собі. І Богові хай буде подяка, вічна хвала. Амінь. Давайте помолимося. Боже, подяка Тобі, що Ти любиш, Господь. Слава Тобі, що Ти наповнюєш моє серце миром тоді, коли нема приводу для миру, Господи. Допоможи мені завжди покладатися на Тебе, Господь. Допоможи мені завжди надіятися на Тебе, завжди бути вдячним Тобі, Господи. І було дуже багато ситуацій і в моєму житті, Господи, коли, здавалося, нема приводу для миру, нема приводу для спокою, Господи, але Ти даруєш його, Господь. Ну не завжди я можу покладатися, не завжди я е, схильний до цього. Можливо, я часто можу наповнити своє серце не, не тим, чим потрібно, якимись новинами, якимось негативом, можливо, чимось поганим, Господи. Ти прости мене, очисти моє серце і допоможи, щоб воно було завжди чистим і наповненим Твоїм словом таки. Тобі подяка за все, вічна хвала. Амінь.